Всім привіт, друзі!
Привіт.
Приїхали ми повиживати на Десну на двадцять чотири години, знайшли гарну галявину таку з виходом, будемо і рибалить, і костри палить, і щось жарить будемо.
Та, поки їхали, попали під дощ, знов натягує у нас отака хмара чорна.
Треба швидко палаточку зараз поставити, щоб можна було заховатися.
Да. Поки їхали, бачили двох диких кіз, таких хороших, молочних.
Да, підняли, засняли, зараз вставимо сюди.
Жаль, нема в нас охоти, так би все було б добре.
Лежали б уже. Хай, хай постоять.
Кажу, така у нас дика природа тут заїхали.
Да, приїхали на рибалку, попали на охоту. Зараз би таки так би лягали, якби охота була.
А ну зараз ми на них поїдемо. Оп! Диви, які красотки.
Вони зараз там же ж вискочать на тій стороні.
Да, дві козочки.
Така от локація, хмари трошки поднатягує, зараз быстренько табор зробимо тут. Владик он уже палатку розстилає. Так, палаточка у нас уже стоїть. Так і сразу виход з палаточки буде на удочки, щоб ночі подривався і ляща тянув.
Да. І колокольчик, щоб торохтів.
А там сразу кастрик будемо палити зараз. Дров тут повно хватає. Зараз быстро наготовимо, бо хмари приближаються, вже даже грим трошки був. Грим. Ох, і смішне слово, гром. <laughs>
Так, друзі, трапилась у мене курйозна ситуація. Четвертий раз уже за сезон кусила оса чи пчола. Я наче й не пасічник, а пчоли шурують так, що аж гай шумить.
Да, пасіки в нього ще немає, а пчоли його люблять здорово. Блін, кепку в пісок укинув.
Такий он шишан набило. <laughs>
Це ми зараз ходили на озеро тут ось рядом. Думали, може карасика візьмемо. Взяли таку мулу, карасика не бачили, поэтому зараз придеться йти митися.
Да. Отакі от п'ятки у нас. А ну.
Залітаємо.
А вода яка хороша. О! А глибина яка тут. О, ракушки ба.
Ракушок тут, конечно, я пальцями почувствував.
Я тоже, я ж думаю, так аккуратно надо.
Позмивати мулу з тебе. Підемо рака брати. Отакі от тут ракушки, як голови. Додому. Ух, воно аж свіжо так.
Так, от кастрик уже такий розпалили, як на Івана Купала лежить. Тут що веток стоко натягали. Футболка чи кофта Владікова сохне, бо під дощ попали ж, поки їхали. Добули кукурузки, он.
Добули кукурузки, отака.
Уже, уже варена сразу на городі росла.
Да.
Сейчас будемо точити її сразу.
Да, сейчас ввечері перекусик.
Перекусик, а потім будемо вже рибо, рибалкою займатися. Так, все, кастрик у нас вже горить, кукурузка заточена, сонечко он вияснилось, хмарки вже протягнуло, наверно, доща вже не буде. Так що треба вже переходити до розкладання удочок.
Да, вже вечір близенько і сонце низенько.
<laughs> Так що треба приступати. Зараз вечірнього ляща будемо брати. Зараз он покажемо, якими кашами цей раз будемо рибу задабрювати.
Отак. Отакий у нас лящ плітка. Отака от кашка. Це що у нас спеції лящ.
Лящ спеції. Тут він оцей отакий буде, такий по кольору, а цей такий більш темніший.
Ну, зараз покажемо і, і хитрий лящ. І ще.
А це ще в нас осталось хитрий лящ.
Да. І зварили ми у нас пшеничка, тут кукурузка, кашка така дома зварили трошки.
Така, щоб думали, вдруг не буде ловитися, так само і поїмо.
От іменно.
Зараз будемо приступати до замісу.
Давай.
Оце, щоб мало дров нам не було, так притягнули ми отакого длинного корча. <laughs> Будемо ждати, поки перегорить. Так, ну що, приступимо до рибалки, будемо поки ловити на дві, взагалі у нас чотири удочки. А там побачимо по кльову.
Так, друзі, будемо ловити на черв'ячка, на опариша.
Все як завжди.
Да. Сейчас. А на ніч попробуємо на сома закинемо, побачимо, що воно буде, не буде. Попробуємо живця якогось взяти, може теж щось буде.
Я все равно везде голову добавляю. Я последнее время, ебать, він переполовинився, дебіл.
Так, треба плюнути на черв'ячка, щоб кльов пішов.
Я так. В последнее время я монтирую, не так монтирую, як раньше, типа по одному добавляю. Все сразу вставив. Да, воно все сразу видео склепало, а я потом уже чисто, ну, дивлюсь його і обрізаю, де надо сразу.
Ну, як кажуть, з Богом, перший заброс. Так, ми закліпсувалися, будемо кормити в одну точку, якщо що.
Це для этих, для ярих фанатиків.
Я ж так закинув, як. Ну хай постоїть.
Клюнув, а?
Каша так пахне, що сам би напав. Не, каша реально пахне.
Повісимо бубенчик, щоб чуть издалека.
Собрався?
Да.
Так, ти кліпсанув, да?
Да.
Не переборщить.
Не знаю, зараз у нас
Последний раз удочку в руках держав у дві тисячі третьому. Так, недалеко ти на кинув, да?
Ну, нормально.
Ну, как раз.
Так, а другу удочку поставимо чисто на опариша. Зараз попробуємо, може, на пару опаришів. Попробуємо зловити якогось живця. Так, на тобі бубінець.
Затяжечку сразу. Тут удобно бубенчики вешать можно. Сейчас сразу не виключаючи клюв піде.
Так, люди, щоб особо перезабрасували, я не чую.
Не кліпсував, не?
Ні. Я чую ззаді.
Головне, щоб її не перетягнуло за этот, за корча.
Другу кормушку зразу оставляти не хочеться. Я то буду взагалі туди тоді здвигатися. Вроде не несе.
Кончик шевелится наче.
Все, ждемо покльовку. Так, друзі, зараз будемо перезакидувати десь приблизно один раз у п'ять хвилин, закармлювати точку. І пробувати щось на вечір вижидати. Може, якогось ночного ляща й попробуємо ще взяти.
Да, ми її зараз закормимо на утро, на утро сто процентів ми тут щось візьмемо.
Да. І буде в нас все чики-піки.
Людей, кстати, на річці багато ловить.
Значить, щось ловиться, якщо ловлять.
О, диви, що щось притягнув.
Вон щось у Богдана там, а ну-ка, щось зашевелило.
Отстріл був уже.
Та зразу два ляща по два кілограма і можна їхати додому. Або на кострі б жарили б уже одного.
Так, слегонца бубенчик дергається. І кончик гнеться.
Так, друзі, у нас ми трошки промаркерилися, з цієї сторони у нас лежить дерево. Ось зразу тільки закинули. І у нас ушла одна кормушечка. Трошки взяли ми правіше. Ну, думаємо, під деревом риба должна бути сто відсотків.
Людей дуже багато. Єлі ми місце так знайшли.
Може, мелочь якась поцепилася.
Заїхали. Мелоч?
Ну, возможно, бо щось так
А зараз мелочі зразу на живця закинемо, якщо що.
поддергує її.
Бо мелоч теж треба. Треба ж, друзі, і рибки насушить, як кажуть, колись щось наловить, може ж колись воно щось проклюне. Не то вже будемо тоді ждати осіннього ляща. Так, Богдан в ожиданні каже, зараз буде два сто. Нема. Так, перший покльовочка у Богдана.
Черв'ячка цепанув.
Нема нічого. Ну, за, заторохкало. І в мене вже раз торохнуло. Може, ще й буде діло. Що там каже? Все ціле?
Та трошки щось гризло, наверно, бо опариш один обсосаний.
Обсосиша достав, каже. Так, я зараз теж поперекидую, уже хвилин три-чотири простояли. Зараз активність дати йому.
Ну, мене хоч радує, що хоч якусь движення сразу видно, а то, блядь, коли закинеш і вообще не шевелиться, це, блядь, так собі.
Ну да.
Ну, в тебе щось же так тіпнуло, блядь, раз.
У мене одного опариша оборвало і черв'ячка нагризло.
Ото воно і тіпнуло.
Угу.
Ото воно дьорнуло опариша твого, блядь.
Ну, ще подсадим.
На подсадну утку сейчас буде рибалка.
На опариша поки стоїть тихо. І з черв'ячком проклюнуло.
Тебе включила, а?
Да.
Куда же? Ох, ёлки-пала, аж обстрел пошел.
Натягуй зразу закончу.
А, блядь. Щоб не закрий, блядь.
А.
Та воно так охуєнно не
Так, друзі, глибина тут така. Зараз на другій кормушці порахую скільки. Глибина метрів шість-сім. Я думаю. Така ямочка трошки є. Ставимо зараз другу зразу. А щоб зацепів не було. Може, зацепами ловиться. Немає.
Да, бо ми не брали прям дуже багато з собою запчастей.
Там несколько кормушок в запасе, крючочків. Ну ладно, крючки поводків хватить, а от. Ого.
Так, у Богдана тільки що клювання було в прямому ефірі.
Знов похоже, похоже знов було.
Заторохало так нормально.
Ну, знову і так клац.
Так, опариші ціли, зараз попробую досадити ще одного опариша.
Диви, знов кончик цепає.
Ага.
Не знаю, ждем.
Да, там хорошо.
Погодка у нас сьогодні самий сок. Хоч изначально думали, що буде дощик, але зараз тишина, вітру немає.
Да.
Тепленько на вулиці.
Тепленько, ну комарі довбуть.
Я із-за цього футболку вже одів уже.
Я кажу, без комарів це не рибалка.
Ну давай, дружище, ну два рази одна і та сама покльовка і дальше тишина. Ну хіба так можна? Ну щось, щось трошки тріпає.
Та щось да, воно я бачу, воно подшатує, ага.
Пробує, да, щось пробує, наверное. Руки подерті від, від дерева.
Вон лящик, он де гульнув лящик, он де побачив.
Тут ми поки розкладувались під берегом, жерех такий вихрів давав.
Ну, лящик посередині, бачу, гуляє. Побачив. Що воно дасть? Посидимо, подивимося. Якщо лящик є, значить должен проклюнуть. Бо там я бачив гульнув, вже з другої сторони гульнув.
У нас ще вся ночь попереду, щоб поймати їх.
Да, ще вся ночь. У Богдана
А я думаю, що воно так тяжко йде?
тяжко йде.
А тут розкривушка така. <laughs> Думали, рибина.
Так, сидим, да, ми на такої ракушці. Все-таки ждем же ж потужного покльовку.
Насквозь пробило, прикинь.
Охренеть, отакі крючки у нас. Ракушку насквозь пробиває. Ну нічого, будемо ждать.
Її викинуть, щоб не топтатися по ній.
Так, зараз будемо перекидувати, да, вже строїть якусь вечерю собі. Така от. Воно от.
А що, зараз перекинемо, підемо виріжемо веточок, щоб було на чому сало пожарити да серделечки. Поджарим, повечеряємо.
Такі, друзі, от така у нас там церква. Такі от купола.
<laughs>
Золотые.
Там вон рибаки сидять, якщо. Вон там вон. Там ще. Ну, поки не бачив ні в кого, щоб щось клювання якесь було. З другої сторони там теж рибаки отам сидять.
Ну трошки торохає.
Отака от, друзі, красива у нас картинка намальовується. Сидимо сарделечки жарим. Там у нас удочки стоять.
Тут такі, да, сразу і за удочкою наблюдаєш, щоб ловилось, і серделечку валиш.
Такий у нас костер тут потужний. Так, тебе щось у руках?
Сердельки.
Сардель? <laughs> Так, у нас перше, перше потужне таке клювання, не спіша, головне.
Що, б'є, б'є, б'є щось. А ти включив?
Да.
Може бросило. Ні, є, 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 є.
Єсть, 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 ну.
<laughs> Сердельки в руках.
Давай мені сардельку. <laughs> Давай, давай. Так, друзі, отакий у нас екшен.
Щось непогане.
Нормально щось. Так, так, так. Ой-ой-ой, що це в нас?
Ай-яй-яй, де ти?
Подматуй, подматуй. А, це сомік маленький.
Ху-ху!
А ну, щас.
Отакий парнішка у нас. Так, була у нас уже перша спіймана рибинка.
Да, випустили ми соміка того, такий грам сто п'ятдесят двісті був сомік. Хай, да, хай живе.
Ну, хоч сомік порадував.
Ну, зараз ще на ноль закинемо, може якийсь крупніший проклюне черв'ячка.
Тільки сіли повечерять, думали, зараз перекусим. А він нападать.
Да, Богдан і, со... і, сосі... і сосиски з рук не викинув.
<laughs>
Щось там кончик тріпає.
Коротка.
О, так, продовжуємо жарити сардельки. Риба не дала нам.
Кого? Ух тут пече знизу. О, вже порепались.
Ось так, нашу рибу, так, на рибу, сардельки викинув. Клейонку на стару викинув.
Ух, що як репаються.
Чисто вставиш музику, под телефон не даючи.
Та так будемо їсти з палки можна. Да.
Думаєш, одної дрова, ага.
А так взяв зубами згриз і йде піздець. Вже там ще страшні репанці.
М, так именно.
На вібратор так наче, блядь, соміка тягне.
А, бля, ну риба гуляє, блядь. Там страшні вещи происходят. Його тріпає. Ну це не клює, це чисто, ну щось, я думаю, на льотку повісло. Точно не висло. Ого, у мене все.
Ти вже можеш вже доїдати.
О.
Так, і що вже як репанці.
Твою мать, просто так упала, блядь.
Удочка.
Так, друзі, зробив ще зараз один забросик, може темніє. Туди-сюди будемо закруглятися і будемо зустрічатися вже з вами зранку. Раненько встанемо. Попробуємо зранку щось взяти.
Так, отака у нас ситуація з утра на річці. Туман стоїть такий лютий. Вчора ми ще сиділи почти до дванадцяти часиків, поймали за ніч чотири соміка, всі такі самі були. Поотпускали їх. І більше нічого ми й не бачили, крім соміків.
Да, сейчас будем закидувати, пробувати щось на ранішню зорьку.
Так, пішов у нас над річкою ще густіший туман. Клювань немає, вже сорок хвилин сидимо.
Уже.
Поперезакидували по пару раз.
Одні бобри плавають.
Да, бобри через річку туди-сюди мотаються, як наче у них там якась трансфери происходять.
Суєту наводять.
Да. Це знов сидим, кастрика розпалили, бо скучновато сидіть. Клювань немає, так.
До нас гості якісь їдуть.
Да, ще хтось їде.
Так, щось покльовочка утрішня і нема нічого, а клювання було хороше.
Нема. Один этот остався.
Зараз ми перезакид тільки закинули. Так, друзі, пару якихось у нас таких непутьових клювань було. Зараз ще по пару перезакидів. Не будемо сьогодні, нам треба раніше додому доїхати. Соберемося. Часиків пол сьомого. Ой, будемо виїжджати. Ну, головне, ми ж не за рибою сюди приїхали. Ми навіть що поймали, ми все сьогодні випустили. А так, щоб віддохнути, на природі посидіти. Удочки закинули. І все буде нормально у нас.
Так, все, друзі, сонце вже встало, вже ясно на вулиці. Клювання у нас більше не було. Посиділи ми ще, мабуть, часика півтора-два, нічого не побачили.
Да, будемо збиратися вже додому. Вони вже собралися. Будемо зараз потихеньку виїжджати.
Да. Не забувайте, що у нас на минулому відео проводиться розіграш, тож силочку закріпимо на нього в опи- в описі.
Да. Підписуйтеся, пишіть коментарі. По коментарях ми будемо обирати переможця вже на наступному відео.
Так, все.
До побачення. Да.
Сподіваємось, комусь пощастить.